Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про таке поняття, як тривога і страх. Ось Жорка хропить біля мене, йому не тривожно і не страшно, бо він дуже сміливий біля своєї мамочки. Він в мене мамочкина квіточка. <laughs> Ну і я також дуже комфортно почуваюся біля мого Жоріка. І поряд з ним в мене, як правило, нема ніякої тривоги. Він моя заспокійлива, натуральна пілюлька. Але, <clears throat> повертаючись взагалі до цієї теми, я розумію, що ця тема не тільки не нова, ця тема нескінченна. Тому що тривога і страх, на мій погляд, виникли от саме тоді, коли та сама мавпа взяла перший раз у руки палку. Я думаю, що їй було страшно, що ця палка не долетить до банану. І з цього приводу мавпа відчувала деяку тривогу. Я пояснюю це з гумором, але, звичайно, що нема жодного наукового дослідження, яке б сказало, що саме в цьому році, там, віці, саме в такої якоїсь там живої особи виникла страх і тривога. Я не знаю, чи є у тварин тривога. До речі, цікава тема. Мабуть, як знайду час, подивлюся, а що кажуть науковці стосовно тварин, чи можуть вони відчувати тривогу. Мені здається, що у тварин є страх у чистому вигляді, що він такий більш базовий і фундаментальний для живих істот. І зараз от на сучасних просторах і YouTube-каналу, і та будь-яких журналів ми завжди можемо будь-в якому журналі чи будь-на якому каналі побачити відео або статті, які розкривають цю тему. Тому в мене нема наміру зараз вам розказати щось таке нове, що всі ахнули і присіли на попку. Ні. Але я завжди роблю відео, такі розміркування з точки зору мене особисто. Тобто моя думка суб'єктивна. Це не науковий канал у мене, а такий більш розважально-популярний. Тому <clears throat> почну так. Я впевнена в тому, що тривога і страх були властиві навіть нашим пра-пра-пра-пра-пра-прадідусям, якийсь там кам'яний вік. Чого вони боялися? Що мамонта не впіймають, або навпаки, що мамонт впіймає їх, що вогонь не зможуть розвести і помруть від холоду. Але це не те, що я так думаю, що от раніше часи були. Але мені здається, що було от в ті давні часи людям трошки легше опановувати тривогу і страх. Тому що було досить, от як не знаю, що таке блискавка, да, наприклад, що люди казали, о, це там якийсь дяденька Зевс сидить на небі, і, значить, там нам якісь блискавки за наші гріхи пускає. І що люди робили? О, треба йому якусь жертву принести. І ото пішли, то було таке, що і людей забивали, в жертву приносили. Але <clears throat> ну, потім вже зрозуміли, що таки легше забити не родича, а якогось кабанчика, чи, може, вівцю якусь. Да? І ось вони принесли в жертву цьому Зевсу там, чи якимсь іншим там богам, драконам всяким. Да? І все, і що думають, оце ми його задобрили, і людям ставало легше. Бо так вони вірили, що це так працює. Значить, Бог наказує там якийсь міфічний, чи дракон прилітає, ми йому заплатили, все, до побачення. Такий небесний рекет, можна сказати. Але зараз все набагато складніше, тому що ми то розумово розвиваємось, і ми вже розуміємо, що ніякий Зевс не сидить там на небі і не дивиться на нас через хмаринки, да? І що тривога і страх не можуть зникнути тільки тому, що ми пішли там і зарізали кабанчика. Ну, є досить такі релігії, да, ось, наприклад, в ісламі, і я впевнена, що і в багатьох інших релігіях є таке, що треба забити якусь тварину, коли щось добре відбувається або щось погане. Тому то є там, ото, ріжуть цих вівець, чи... Да. Ну, ви зрозуміли мене. Але все одно я маю на увазі навіть не на базі релігій, а просто у нашому житті. Ну, от особисто я. Ну, як мені страшно і тривожно, то мені в голову ж не приходить піти, купити живу якусь вівцю, забити її, бо, Боже збав, я жодну тварину не вб'ю ніколи в житті. Ну, так от, ну, гіпотетично, да? І це, значить, <laughs> якось вирішить мої проблеми. Та дуля в ноздрюлі, звичайно, що ні. Але ви знаєте, у мене проблема, я думаю, що зараз сучасна полягає в тому, що тривога і страх ми починаємо задаватись питанням на кшталт, а що було перше, курка чи яйце? Отак само і з тривогою і страхом. От тривога і страх – це однакові поняття, рівноцінні. Чи є якісь більш базовіше поняття? Ну, тобто є, наприклад, як база тривога, а потім яка переходить в страх, да, і страх до неї додається. Чи навпаки? Ну, я думаю, що не тільки я одна задаюсь таким питанням. І чому воно важливе? Тому що з тривогою і страхом ніколи не треба миритись. Їх треба опановувати, опрацьовувати. І Коли це нормально, ну, страх від, наприклад, ситуації, коли на мене біжить якась величезна собака чи якийсь бик на мене біжить. Це нормально, що це страх <laughs> прийшов, це мене врятує. Тривога, наприклад, коли дитина там щось вже ось 10 на вечір, а дитина не відповідає на дзвінки і додому не йде, то це тривога також абсолютно нормальна, адекватна. Але ж я говорю про те, що нас турбує кожен день, кожну хвилиночку, ті наші думки, які як чорні ворони літають у нас в голові, що в нас і страх, і про своє здоров'я, а зараз тим більше, коли йде війна в Україні, страх і тривога, вони просто стали стилем життя. Мені здається, вони приходять частіше, ніж повітря в ноздрі. Чи в ніздрі, так правильно сказати, да? І тому для того, щоб якось опанувати, заспокоїти себе, попіклуватися про своє здоров'я, то нам треба знати, що таке тривога і що таке страх, що є перше, чи це рівноправні поняття. От особисто це моя думка, і це не тільки моя думка, це є якісь там, зокрема, Фройд, наприклад, також вважав так, що, а я приєднуюсь до його думки, що боятися, тобто страх, можна чогось конкретного. Ну, там, літаки, наприклад. От я боюсь літати, мені страшно літати. Як там не розказують по статистиці, що в літаку там 1, 2, там, а ось якщо ви на автівці їдете, то там в сотні разів більше випадків летальних, аварій. Ніфіга. Для мене важливо бути на землі. До речі, я так само боюся і кораблів. Ну, може, менше, ніж літаків, але мені треба, щоб у мене під ногами була тверда земля, ґрунт. Тому я боюсь, мені страшно. Да? Так от я до того, що у страха є конкретність. Ви знаєте, що є люди, оці фобії, да? Арахнофобія, люди, які бояться пауків. Я не знаю, як називається, от, коли людина боїться клоунів, але я їх не боюсь, мені просто неприємно на них дивитись. Я взагалі не визнаю клоунів як таких. Ну, я людина, мені 53 роки, я все ж таки ділю клоунів оцього американського типу і наших клоунів, таких як Юрій Нікулін, наприклад. То на Юрія Нікуліна, на всякі там кнопочку, карандаш, це я можу дивитись, мені не лячно. А от коли оці всякі американські оці клоуни, це жахіття, я взагалі не розумію, як це може бути весело дивитися на цього урода. От у мене є така фобія. І це страх, тобто він більш конкретний.
Але от якщо, наприклад, взяти от теоретично і забрати з моєї голови об'єкт, якого я боюсь. От літак, наприклад, да? От просто прибрати з моєї голови. От тоді може залишитись страх, то зникне, а залишиться тривога. Тобто, от забрали у мене об'єкт мого страху, він зник. І це не означає, що мені стане класно, весело, і я собі побіжу там ля-ля-ля, тра-ля-ля. Я все одно буду почуватись, це називається тривога, що тут описувати, да? Коли ти не можеш розслабитись, це навіть на рівні м'язів, що ти напружений дуже. Ну, як у мене, дякувати Богу, ніколи не було такого негативного досвіду літаками, але один раз було, коли ми над Борисполем кружляли зайвих 20 хвилин, і то вже почали люди щось там перешіптуватись, і я відклала свій журнал по стоматології, який я читала, і я вже почала тоді розуміти, що щось не те відбувається. І справді, потім нам сказали, що не відкривалася якась одна із шасі. Ну, літаки для мене не актуальні, але у мене є все одно тривога. І, наприклад, коли я шукаю собі якусь інформацію, куди б мені поїхати, ну, наприклад, у відпустку. І от якщо треба літаком, у мене тривога виникає. Тобто я не бачу ніякого літака, да? Але цей літак, ну, умовно існує в моїй голові. І тому мені тривожно. І тому я вважаю, що досвід такий травматичний, особливо в дитинстві, має дуже велике значення. Ми можемо не бачити вже об'єкт, як, наприклад, багато людей боїться собак, тому що в дитинстві собака вкусила. І нема собаки, да, поблизу, а тривога є. От навіть людина почула, як гавкає собака, і вона вже вся напружилась, да, плечі піднялися, голівонька полізла у плечі, і людина, серце калатає, людина відчуває тривогу. Це не страх, людина не боїться, бо вона бачить, що їй об'єктивно нічого не загрожує. Але оце таке відчуття тривоги виникає. Тому я б схилилась до думки, що все ж таки є досвід, який нам дав страх, результатом якого став страх. І на підставі, на підґрунті цього страху, почуття, будується вже тривога. Ну, а так як досвід у нас з вами життєвий, ну, у кожного свій, звичайно, але все ж таки врахувати, що в середньому ми живемо таки по 70 років, то набирається у нас дуже багато чого травматичного. І тому мені здається, це моя теорія, це вже я тут навіть Фройда не буду сюди приплітати, що чим нещасніша доля людини, тим більше людина невротик.
тим більш людина чутлива до найменших змін, які людина бачить як негативні. Навіть якщо зміна нейтральна, людина з поганим досвідом або з добрим досвідом поганих речей в своєму житті буде все одно навіть так думати, що ну да, це от зараз то наче нічого страшного, а закінчиться все це хріново. Чим щасливіша людина, і особливо чим щасливіше дитинство було у людини, тим ця людина буде щасливіша у своєму дорослому житті, і в неї майже ніяких страхів не буде і тривог відповідно. Тобто тривога не має підґрунтя страх. Нема страху, то нема тривоги. І людина щаслива, посміхається і розслаблена. Чому я не думаю, що це пов'язано саме з грошима? Тому що багаті теж плачуть, як хтось мого віку, то пам'ятає цей серіал, біля якого залипали всі, і ми, і батьки наші, і дідусі, і бабусі, все зупинялося, всі дивилися, оті багаті теж плачуть. То, звичайно, що у багатих людей це не означає, що вони всі геть щасливі, в них також є страшний досвід. І та що хочеш є в цих заможніх родинах. І домагання до дітей від дорослих, і ті самі заборонені речовини. Тому і багата людина може бути тривожною. Тому я скажу так, це, звичайно, статок приймає участь у нашому досвіді життєвому. Що якщо є гроші, то є можливості реалізувати себе і мати теплі речі, мати комфортну атмосферу в домі, да, навіть на побутовому рівні, і якість їжі, все це впливає, має значення. Але ще важливо, як людина користується всім цим. Якщо у людини все є, одежина і їда, але якісь особливості психіки не дають можливості побудувати нормальні родинні стосунки, і дитина все це бачить, а ще й стає жертвою, то все одно ця дитина виросте, їй там у спадок мільйони <laughs> залишаться, але ця людина буде відчувати страх і, звичайно, тривогу. Тобто також буде нещасною і напруженою. І так само і бідна людина. Не як от у мене в дитинстві не вистачало ні мені ні їжі, ну, їжу ще більш-менш, але було таке, що і голодали ми. Ой, ну а одежу, то я вже вообще мовчу. То і стосунки з мамою були важкими, то тут, звичайно, все так, <laughs> карти всі так лягли, що страхи були жутчайші.
Коли гепали нам у вікна хазяєва врем'янки і кричали: забирай свої речі, своїх дітей і пішла вон, ти нам не платиш вже другий місяць. І от моя мама сиділа, плакала, казала, що ж мені делать, мені платить нечим. Ну, і це ми все бачили з братом з моїм. І ми боялися, що зараз хтось зламає двері, от прям фізично, буде нас викидати на вулицю. Це все страхіття, жахіття для маленьких діточок. Це було так страшно нам. А ще мама теж дуже боялася також, бо ми там то жили в тій врем'янці, вона, господі, там ні кімнатою то назвати не можна. Одна величезна пічка стояла посеред цієї так званої кімнати. І все. І ото треба було за дровами йти на вулицю, а там же стоять оті хазяїва і чатують же ж, коли мама вийде, відкриє двері, щоб набрати дров трохи і розтопити піч. А мама сидить, боїться, не виходить, бо знає, що як тільки відчинить двері, то вони зайдуть і просто тупо викинуть нас і все. Ой, і ми сидимо, мерзнемо, мама плаче, обнімає нас, значить, там хустками нас якимись закутує, значить, каже, ось підождіть, підождіть, зараз вони підуть, вони ж не будуть стояти тут всю ніч, їм завтра на роботу, і правда. То ми сиділи, мерзли десь до часу, до 2 ночі, і як ті вже йшли додому і кричали, нічого, ми завтра ось зранку прийдемо, ось ти тільки попробуй, ми тебе все одно виселимо. І ото мама вибігала, і нам також було з братиком страшно, що зараз ось мама вийшла, двері відчинені, а зараз як забіжать оці злі люди. І, звичайно, що це побудувало стійку тривогу, навіть коли вже нема цих людей, і в мене вже власна квартира, в мене все своє, і БМВ своє, і бізнес свій, а я все одно дуже тривожна людина. Тобто це про те, що я вам казала, що навіть якщо прибрати страх, причину страху, то тривога, на жаль, залишається. Тобто можна зробити висновок, що страх – це те, на що ми можемо вплинути, ми можемо прибрати. Тобто ось не літати літаками, да? Або ось там не зустрічатися з людьми там, чи з собаками. Ой, а частіше краще зустрітись з собаками, ніж з людьми, то вже <laughs> інша тема. Так от страх прибираєш, його нема, і ми можемо, це в нашій власті, ми можемо це зробити. Але, на жаль, тривога – це те, що не можна просто викоренити з себе. І оце, на жаль, бо це і робить, це лягає потім базою на тому місці, де був страх. І в себе прибрати тривогу, я вважаю, що це неможливо. Її можна знизити, можна Ну, якісь не доводити до крайності, да, коли вже там треба йти до психолога, а може і до психоаналітика. Працювати, саморозвиватися – це те, чим я займаюсь. Але краще вже, знаєте, оті превентивні методи, що краще уникати те, що нас лякає, щоб не побудувати тривогу, яка залишиться навіть коли ми вже прибрали страх і його нема. Ото краще жити так, щоб не було страшно. Оце мій висновок. І я думаю, що коли нам кажуть, а ти ось вийди з зони комфорту, оце взагалі тема спекулятивна. Хай тобі буде страшно, а ти туди йди. То, на жаль, ніхто не задумується про те, що людина вийшла з зони комфорту, їй дуже-дуже страшно. І потім, там, наприклад, вона там щось таке взяла та й виграла. Да? Ось ризикнула. Було страшно, але розпочала свій бізнес. І от вийшло у людини. І борги віддала, і там, якщо там вона заставила свою квартиру чи що, все повернула. Іначе живи і радуйся. А людина не може розслабитись. Бо страх, причина страху, провал, банкрутство, вже вони іщезли, їх нема. Але побудувалася стійка тривога. Іначе у людини все є, бізнес розвивається, процвітає, а людина боїться. І це не страх, а тривога. Весь час людина чогось, щось собі прогнозує. Да, зараз класно, а ось якщо якась знову економічна криза, а якщо дефолт, а ось яка інфляція, і людина не може насолоджуватися результатом. І тоді, звичайно, логічне питання, а чи дійсно воно оправдане було, отой виход з комфорту, пережити отакий страх і побудувати сам собі тривогу, від якої не можеш позбутися. Тому у мене є відео на каналі про так званих отих коучів, гамноучів, які там з кожної праски кричать: «Йди і виходь з зони комфорту, я тобі зараз все розкажу». Мені особливо прикольно, коли сидить якась пісюшка газірована, їй там може 20-22 роки. Не обіжайтесь на мене, молодь, ну я не про всю молодь, але про тих, які сидять і я вам зараз розкажу мудрість життя. Дитино, ти про що, яка в тебе може бути мудрість? Ти начиталась якихось книжок і тепер сидиш, їх просто переказуєш своїми словами. Як може дитина 20 років про мудрість розказати? Ну це треш повний. Так ото всі ж кричать, давай я тобі зараз розкажу, як треба, значить, виходь, ну, головне вийти з зони комфорту. Ну, то вийти, то можна, як дурне діло не хитре, а як потім повернуть собі комфорт?
Побудувати комфорт на почутті хронічної тривоги, ну, це справа дуже сумнівна, ну, наприклад, для мене. Я б навіть і не намагалася. Я за те, щоб в житті все відбувалося природньо, з моїм контролем того, що я можу контролювати. І, наприклад, обираючи між страх і тривога, я обираю контролювати моє почуття страху, щоб, не дай Боже, страхи не були об'єктивними. І тоді точно запуститься процес тривоги. А от над ним я вже влади не маю. Це я точно знаю, бо скільки я ось не працюю у своєму житті, не удосконалююсь, все я можу. Я можу підвищити свою кваліфікацію, я можу навіть прибрати там з свого життя якісь негативні фактори для мене, як то неприємні люди, люди там якісь нитики або токсичні люди. Я багато чого можу що зробити. Віддати свою автівку, наприклад, там, якщо щось зламалось, в ремонт. Але опанувати свою тривогу, яка просто неконтрольовано гудить в голові, я особисто не можу. І я заздрю людям, які можуть. Я знаю, що в більшості випадків це медикаментозно робиться. А такі препарати медичні, це вже я вам як лікар кажу, це вплив на центральну нервову систему, це вплив на мозок і структури. Ну, це не дуже класна річ, да? Я так вважаю, бо невідомо, ще ж нам невідомо досконало, як відбуваються процеси, такі як деменції, да, там будь-що, такі як Альцгеймера. Ми не знаємо, чому так складається, ось чому Маргарет Тетчер, наприклад, ну це вже я трошки відхилилась від теми, ну я вже закінчую, тому так, дозволю собі трошки розпливстися своїми думками. От Маргарет Тетчер, да, це настільки була прагматична, логічна людина, яка була настільки тверезою, що, ну, мені здається, це на рівні Черчилля її можна. От для мене вона от така політична, історична особистість Маргарет Тетчер. Але вона впала в страшні старечі деменції, страшнючі, коли вона відкривала гардероб і доставала, ну, піджак, одяг свого померлого чоловіка, клала на крісло і розмовляла з ним так, наче він є. І там персонал, який її обслуговував, вони казали, що це не було символічно, наче вона за ним сумує, за своїм чоловіком, і, ну, просто розмовляє з його одягом. Ні, вона була впевнена, що він живий і він отам от сидить на кріслі. І хто б міг подумати, і персонал, який там книгу написали про Маргарет Тетчер, зняли фільм про неї, і от персонал, який давав інтерв'ю, сценаристам, вони казали, що це було неможливо просто повірити, що це все та сама Маргарет. Це була вже якась, ну, жалка, нещасна старушка. Так от невідомо, звідки це все приходить, на базі яких медичних препаратів це відбувається. І я про те повертаюся, що намагатися прибити, там, приглушити свою тривогу медикаментозно, це вже треба, щоб були прямі медичні показання. Ну, це коли людина просто реально не може заспокоїтися і там якісь спроби робить фатальні, значить, з'ясувати стосунки зі своїм життям і так далі. Да, або не може спати, не може нормально комунікацію збудувати з людьми, да, ті соціофоби там сидять вдома, тривожні, бояться, що як вийдуть з дому, то не повернуться і так далі. Да, тут вже потрібна медицина. Але якщо говорити про таких людей, як я і ви, я сподіваюся, да, які то розуміють об'єктивно, що ми тривожні люди, але все ж таки можуть опрацьовувати, то давайте не будемо просто дражнити <laughs> себе самі тим, що будувати своє життя так, щоб в ньому приходило багато предметів, якихось людей або явищ, які викликають у нас почуття страху чи страху. Я не знаю, чесно кажучи, куди наголос ставити. Ну, поправте мене в коментарях, як хто знає. І тоді в нас буде знижений рівень тривожності. Оце сьогодні я вам так ото просто пофілософствувала стосовно страх і тривога, бо, як я сказала на початку відео, дуже багато про це говориться, і якось ніхто не пояснює, а яка ж етіологія цих почуттів, звідки вони беруться, а як ми не знаємо базу, то як ми можемо на ній, не знаючи бази, будувати щось ще більше і розказувати, як треба що опановувати. Ну, я вважаю, що це просто якесь, ну, лохотронство. Знаєте, як ото лохотрон якийсь для людей, які не дуже люблять глибоко замислюватись про себе і про своє життя, і про своє буття. Тож сьогодні, я думаю, що, можливо, і було і корисно і вам послухати, може, хоч як і одна людина послухала до кінця відео і подумала, що точно, а що для мене первинне, страх чи тривога? Що в мене спочатку тривога, а потім страх? Це вже буде корисно, тому що якщо ми бачимо базу свого чогось негативного, то, що ми не хочемо миритися, це вже 50% успіху до того, що ми зможемо якось опанувати, прибрати, подолати, ну якось позитивно для себе вплинути на негативне у нашому житті. Тож бережіть себе, мої любі. Всім нам миру, добра, чистого неба над головою. Слава Україні і героям нашим слава!